Новий 2014 рік для дитячої інформаційної ліги "Сузір'я" Тисменицької спеціалізованої школи розпочався із Божого благословення, яке вділив отець Юрій Павлюк. А потім була зустріч із юною талановитою дівчинкою Вірою Вовк. Віруся приїхала із села Рошнів Тисменицького району. Дитина вже пробує писати свої вірші, і виходить це в неї непогано.
У стайні родився Ісусик маленький, поміж ягняток на руках у неньки. А зірка, що сяє так ясно, малого Ісуса прославля прекрасно. А ті три царі, що з Єгипту приходять, малому Ісусу миру приносять. Ісусик маленький, ти Боже дитятко, родився на сіні у бідній родині. Нехай в нашім серці Ісусик живе, і нехай наше серце добрим стає.
Діти з зацікавленням слухали вірші юної поетеси.
Вітром повіває, а сонця ніби вже немає, і завтра вже зима настане, доріжки снігом замете, і сяду на свої я сани, і доріжка мене повезе. Їду я на санах з гори в долину, розглядаю я прекрасну білосніжну зиму.
Приємно, що дитина продовжує розвиватися і вірить, що в майбутньому їй вдасться краще ще писати вірші і, можливо, стати відомою.
За вікном летять пушинки, чи пушинки, чи сніжинки. Ті сніжинки все летять, і летять, і летять, і летять. Мов малесенькі пір'їнки притрусили всі травинки, щоби було веселіше, грати в сніжки забавніше. І ліпить сніговика, капелюх з відра, ніс з морквини, оченята з картоплини, ротик із каміннячка, руки з гілочок. Ось такий у нас сніговичок. Щоб феєрверки вам світили кожен день, щоб було сонячно і ясно, щоб було гарно та прекрасно, щоб аптечка не тріщала ліками, щоб ніхто в сім'ї не був каліками. І головне забула побажати, щоб кожен день був у вас як свято. Бо як буде свято кожен день, то буде повно радості й пісень, і здоров'я буде не злічити, але треба жити, жити і не тужити.
Побажання від юних журналістів дитячої інформаційної ліги "Сузір'я".
Мені всі вірші сподобались тим, що в одному вірші, там, де сказано, що не треба вбивати тварин, мені сподобались вірші тим, що вони багато віршів нас навчають чомусь.
Мені більше сподобалися ті вірші, що в них є ритма і ритма, і гарні наголоси.
Нам дуже приємно бачити тебе сьогодні в нашій школі. Ми всі тобі бажаємо щиро творчого натхнення, творчого злету, бо це дуже важливо для таких людей творчих, як ти. Хочемо не раз бачити тебе в нашій школі і щоразу з новими і новими віршами. Я думаю, твої вірші сьогодні всім сподобались. І бажаємо тобі не зупинятися на тому, ну, не зупинятися ніколи, а добиватися чогось більшого у своєму житті. Писати, писати.
Побажання сказала для нас також і юна поетеса Віра Вовк.
Щоб ви всі гарно закінчили школу на золоті медалі, щоб ви бажаю вам успіху у навчанні, щоб ви Також мали розкрили свій талант в собі і бажаю всього-всього найкращого.
Тож побажаємо цій дівчинці успіху у подальшому її творчому розвитку.